В минулому випуску Кріштіану Роналду разом зі збірною Португалії пройшли груповий етап Євро 2024. Може, зараз ще пропустимо, скоріш за все. Пропустимо.
And then Ronaldo! What a goal by Cristiano Ronaldo! Ronaldo to think about it. Oh!
І сьогодні в 1/8 нас чекає збірна Нідерландів. Непростий опонент. Для нас, напевно, один із найгірших. А, до речі, Чехія до побачення вже. За три поєдинки групового раунду якраз таки поразку нам нанесли чехи. І все, вони вже пакують речі додому. А Кріштіану Роналду не в топ-5. Три матчі, три голи. В воротах Коста, зліва Мендес, справа Кансело. Пара центральних Перейра, Діас. Опорна зона Палхінья, справа Отавіо, зліва Ліао і на ФРВ в нас Кріштіану Роналдо. Лейпциг Стедіум. Нідерланди номінальні господарі. Яка різниця, якщо всі поєдинки граються саме в Німеччині? От проблема в тому, що ми граємо одним гравцем. Нападником. Сьогодні будемо з Вірджилом, я зараз ще поштовхаю. Впливати на всю гру, ну, ми можемо відсотків тільки на 35. По суті, тільки спереду. Все те, що відбувається в центрі, в захисті, ну, ми майже не маємо ніякого впливу. Повертає назад на Мемфіса Депая, Мемфіс Депай! Намагається пробити, пробиває, Де Йонг. Віддає далі передачу Де Йонг. Ну, пора б уже й забрати м'яч! 12 хвилин, а ми ще толком навіть не тримали м'яч в ногах. Ну, треба допомагати вийти. Бо без нас вони не впораються, я бачу Ляо. Вирізав. Ой, красень! Отавіо! Отавіо! Флеккен! Вводиться м'яч. Дав далі. 20 хвилин і яка напруга. Воно. Деліктік. Ти де там? Ой, Деліктік. Який Деліктік? Вандейчик! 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 Кріштіану Роналдо, 22 хвилина зустрічі. Дуже добре, що перший гол забили саме португальці. Копмайерс. Пробив. Кріро. Ага, виграєш ти в Що Деліхт? Віддав передачу на Мемфіса Депая. Броббі. Віддав назад. В центр. Мален. Більшість поєдинку ми проводимо саме на своїй половині поля. Воно. Рафа Ляо. Дай. Ну, не треба було цього робити. Ну, нехай так. Просто для статистики піде. Через мікродріблінг ми проходимо.
Там би пенальті було. Якщо б Кріштіану Роналдо не забив, я думаю, поставили б точку. 2-0, 45-та хвилина. Перший тайм 2-0, як на мене, це досить таки серйозна заявка. До речі, Кріштіану Роналдо виходить в кращі бомбардири. Зустріти. Мален пробиває. До речі, це перший удар по нашим воротам. Просто блочно. Супер. Ідеально. Неприємно, але дограти треба. Небезпечно. Хорош! Дай, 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 дай. Так, конечно. Вони через центр не пролізуть. Ну не пройдуть вони ніяк. Як там справи? Ух, як накрутив. Ну, Кріштіану нормально розбирається. Заходить в штрафний майданчик, робить подачу дальня! І рука. Абсолютно неоптимізована гра рукою. Це ненормально. Так не повинно бути. Ну! Сильно. Не буде стаміни в Кріштіану, команда зупиниться. На виніс. Спокійно. Можна навіть паузу взяти. Погнав. Все, друзі. Все 1/4. Ну, де ти взявся? Але це абсолютно нічого не міняє. 2-1 збірна Португалії перемогла збірну Нідерландів. І в 1/4 ми зіграємо проти збірної Бельгії. Ну і з сильних команд, як на мене, прямо з таких топчиків лишилась збірна Італії, Німеччини та Франції. Всіх інших ми повинні проходити. А, ну звісно, збірна Бельгії. О, тепер Кріштіану Роналду лідер по забитим голам. До речі, я бачу заміни. Зліва в нас з'явиться на полі Герейро. Ну а в іншому, наче так, як і було в минулому матчі. Якщо ми зараз обіграємо бельгійців, то нас чекає тільки фінал. Там далі або поляки, або збірна Швейцарії, ну я думаю, все нам абсолютно по силам. Хорош, далі. Ага. Помилочка. Караско віддає передачу вперед! Лукаку! Крийте, крийте удар! Непогана закидуха. Вертонген. Кріштіану Роналдо. Куди м'яч полетів? Мені здається, там просто зламалась анімація. Лукі Бакіо. Подачі тут, Даніло! Це було красиво. За Кріштіану Роналду грати навіть коли йому 38, це ще та насолода. Два небезпечних моменти придумав лідер збірної Португалії. Офсайд був. Куруш.
Кастелс. Ну, забити ми вже повинні були. Чесно кажучи, бельгійці відлетіли. А от зараз ми згоримо. Не згоріли. Чудово! Рафа. Сам. Куди ж ти так зближаєшся? На. Після першого тайму у нас 0-0. Це, мені здається, найнапруженіший поєдинок. Хорош! Лізь, пройде. Ну вистрибни ти з-під захисника. Я там намагаюсь накрутити, намагаюсь якось обдурити, пройти цього захисничка, а він стоїть, дивиться просто. Nice. Так, на удар. Салемакерс віддає передачу на Тросара. До побачення, бро. Що я можу сказати? Просто приймай її другим дотиком забий. Nice. Та ну. Коли ось так вони підходять до наших воріт, коли вони там загострюють, Де Брюйне. Віддав передачу на Лукі Бакіо. Ух. Ну. Ну що ще тобі треба було? Ми зробили абсолютно все. За 10 хвилин до кінця матчу ми виходимо вперед. Ну, на такій ноті я б завершив би цей поєдинок. Nice. Nice! Б'ю. Та ну. Підключення пішло через фланг. Тросард.
Лакака.
В цьому матчі достатньо було одного голу. Збірна Португалії проходить в півфінал. А в півфіналі нас буде чекати збірна Хорватії. В паралельному півфіналі Італія-Данія. Данія в серії після матчів пенальті вибила Францію. А Італія мінімально обіграла господарів цього євро. Збірна Хорватії проти збірної Португалії. Півфінал. Я вам скажу, що хорвати здатні поборотись навіть за чемпіонство в цьому турнірі. Ми пам'ятаємо і чемпіонат світу 18-го року, і взагалі в кожному турнірі хорвати нормально так навалюють контенту. Перішіч, ну тут два пенсіонерчики зараз зібрались. Відправили його відпочити. Брозовіч, Кріштіану Роналдо. Забити. В один можна. Ну, можна і в два. Я думаю, для нас це солоденький опонент. Не буде, звісно, повтору матча з Грузією. Можливо, там 2-0, 3-0, впевнено, ми повинні проходити. Тим паче такий початок. Було небезпечно. А якщо Кріштіану заробить червону, то в фіналі він не зіграє. Тому стрибати в ноги абсолютно не можна. Станішич віддав на Пашаліча. Пашаліч! От вам і Пашаліч. Мишолови на воротах ще ті. Хорош! Погнав! Бруно Фернандес! Бий! Та ну. Навіс. Бий! Бий!
Диви. Вони атакують. Модріч. Брозовіч. Зустріти. Станішич. Та ні, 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 Модріч. Ні, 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 братан. Що було в реалі, залишилось в реалі. Ти встиг! Хорош! Небезпечно. Ууу! Хорош! Ще жодного разу такий пас не пройшов. Після першого тайму в нас 1-1. Питання стосовно фіналіста в нашій парі переноситься на наступні 45 хвилин. Хорош! Тут можна закривати. Ну, козляра. Погоник. Не забив! Іванушич. Пенсіонери відпрацьовують. Не було. Не було, навіть і не думай. Та йди ж ти в сраку! 2-2. Дуже добре, що одразу ми відігрались. Можливо, цей другий гол від хорватів нас ще більше зарядить, і ми зможемо зараз вийти вперед. І от тепер оця втрата може нам коштувати фіналу. Біжи. Ще пресинг. Він встиг. 88 хвилина. Міняють вони Модріча, у нас уже сил немає. І звучить фінальний свисток. Але цей свисток просто сповіщує нас про те, що 90 хвилин закінчились. Нас чекає овертайм. Погнав. Бий! Гереро! Ой, це не удар. Рука! Сука. Яй-яй-яй. Перші 15 хвилин сплили. Ідеально. Тільки... Ну! Бий! <laughs> Зараз Лівакович стане героєм цього півфіналу. От в мене є таке відчуття. Кріштіану Роналдо перший. Підходить до м'яча. І спокійно. Впевнено в 9. Крамаріч. Забив. Невес.
Молодчина. Юранович! Рахунок 2-1. Жота! 3-1. Капітан команди, до речі. Я думаю, він візьме. 3-2. Четвертий удар. Рафа Ляо. Забив. Якщо зараз Іванушич не забиває, а він забиває. Тепер треба Палхіні заносити. І ми в фіналі. А він не забиває. Не забий. Фу! Браво! Браво, Коста! Збірна Португалії проходить в фінал. Італія перемогла Данію. В фіналі зіграє Португалія проти збірної Італії. Основний склад такий самий, який був на матчі проти Хорватії. А якщо, друзі, вас цікавить, де можна придбати таку футбольну форму, ви можете звернутися до мого футбольного інсташопу. Інсташоп мій власний, тому все надійно, можете навіть не переймати. Посилання залишу в описі. Збірна Італії проти збірної Португалії. Кріштіану Роналдо починає з центра поля. Ні, ну самому бігати це така собі історія. Він виштовхнув все ж таки м'яч Ді Лоренцо. Ми навіть не можемо нормально пробити. До речі, непогано пробив. Знову Лоренцо. К'єза. Повертає на Політано. Політано далі на Бареллу. Краще. Просто краще. Доннарумма. Ну, поки італійці дають пробивати, треба цим користуватись. Наш. Обережно! Обережно! Понятно. Прибрав. Відчепись ти від мене. Ну, я намагаюсь накручувати, я намагаюсь щось вигадувати. А це вже момент давним-давно ми програли. К'єза. Так просто. Віддає передачу і зараз Фратезі загальмував. Дуже сильно загальмував. К'єза. Віддав. Хорош. Обережно. Так, поспали Скамакка. Ні, ну якщо ми ще один пропустимо, це буде вже кінцева. Диви, диви. Він сам просто проходить. Фратезі. Nice. Рафа Ляо. Центр. Хорош. Ні. Ламають, просто з ногами виносять м'яч.
Бруно Фернандеш, то куди ти вперед треба бігти? Одна хвилина залишилась. Не встигнемо вже втекти. Ні. Після першого тайму ми горимо з рахунком 1-0. Нагадую вам, що це фінальний поєдинок Євро 2024. Поїхали! 45 хвилин, щоб врятувати ситуацію, щоб вийти вперед і здобути, привести додому трофей Євро 24. Дав назад Фратезі. А де фол? Ну що ти? Розбираємось. Просто виграв. О, дивіться, Бруно Фернандеш. Менший на дві голови від Скамаки. Виграє. За рахунок характеру. Дав. Ой, небезпечно. Ну зустріньте його. Ні, в них в захисті все настільки зібрано було до цього моменту. Погнав. Отавіо. Під себе. Баран. Хорош. Ой, ой. Там Доннарумма, пацани. Ну нереально його так пробити. Фратезі. Супер. Не було. Будь ласка, не підіймай. Дайте. Хто-небудь, хлопці, хто-небудь, просто допоможіть. 10 хвилин суператака і... Та як? Ну довго. Там Манчіні, по-моєму, ми прибили. Та ні, ну... Блін, ми погоріли, друзі, нам трішки не вистачило, на жаль. На жаль, збірна Португалії разом з Кріштіану Роналду зливається в фіналі. Скамака, 31 хвилина. Ну це було неприємно, чесно. Це було неприємно. Тому що по грі ми були, ну можливо, там не на голову вище, а на пів голови точно. Збірна Італії перемагає в цьому Євро. Але кращим бомбардиром цього турніру все ж таки став Кріч. Святкує збірна Італії, вони підіймають знову цей трофей над своєю головою. Отже, друзі, на сьогодні в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь, але слід, ти ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки.